Ляльки-обереги, ексклюзивні кухонні дощечки та маскувальні сітки. Сільська школа на Городищині перетворилась на ще один міні-центр допомоги армії. тринадцять жителів Хлистунівки нині перебувають у зоні АТО. Як місцеві дітлахи підтримують своїх, дивіться далі у сюжеті.
Різноманітні патріотичні малюнки та слова підтримки. Школярі зосереджено схилилися над кухонними дощечками. Вже незабаром ці корисні сувеніри відправлять у зону АТО.
Це я роблю танк, щоб послати на передову, щоб їх підтримати.
Та слава Україні! Ем, Щоб відправити на передову свою підтримку та любов.
На передовій вже отримали з півсотні таких ексклюзивних дощечок. Викладач Хлистунівської школи згадує, ідея такої незвичної допомоги виникла випадково.
Наша школа брала участь в акції виготовлення оберегів воїнам АТО. Ну, так склалося, що е, дітки зацікавились цією ідеєю і виготовляли, тому що дуже корисне і е, естетично добре, гарно. Я думаю, що діткам сподобалося.
Окрім цього, малеча на уроках праці готує ще й невеличкі обереги.
Ми, учні шостого класу, хочемо передати ці ангелочки як оберіг солдатам АТО, щоб вони ну, виграли цю війну і ця війна побистріше закінчилася, і щоб все було добре, мирно.
А на перервах за піснями дітлахи усі разом плетуть маскувальні сітки.
Із народження я, твоя вірна я дочка, присягаюсь тобі на щасливі літа.
Тринадцятеро односельців наразі є учасниками АТО. Через них маленькі волонтери і тримають зв'язок із фронтом. Директор школи згадує, починалося усе із допомоги переселенцям.
Дітки почали активно збирати, допомагати діткам, от таким самим ровесникам, допомагати речами. Тобто в основному це були дитячі іграшки, одяг. Пізніше ми так само приєдналися до волонтерських загонів і допомагали їм продуктами.
Та найголовніше, що така волонтерська діяльність допомагає виховати відповідальність у маленьких патріотів та побороти стрес, впевнені ініціатори благодійної справи.
Я думаю, що це добра справа і вона, по-перше, ми не говоримо про погане коло сітки, ми говоримо тільки про хороше. Ми співаємо, ми розказуємо якісь прибаутки, віршики, приказки. Ми доносимо батькам. На другий день, коли почали плести, батьки самі прийшли, світу ж приносили, от не потрібна постіль, і все це йшло, перероблялося для діток ось сюди. Я думаю, воно дуже потрібно, тому що це наше покоління.
Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.